Чистка та санобробка кулера в домашніх умовах, без хімії, без майстра, без спеціалістів, просто от самі в офісі або вдома зробити класичним таким кулерам з верхнім завантаженням чистку та санобробку. Чистку будемо робити за допомогою лимонної кислоти 100 грам, коштує небагато, 30-50 гривень 100 грамовка в будь-якому магазині в Україні. І дезінфекцію будемо проводити хлоргексидин в будь-якій аптеці, баночка 200 мл, десь приблизно теж 50 гривень. Тобто до 100 гривень впораємося, зробите самі. Спочатку ми робимо чистку промивку, набираєте там ємність 2 літра, можна в якусь ємність, або можете зразу набирати в чайник ваш електро. Зазвичай вони такі стандартні 2-літрові до позначки Max. Набираєте воду. З нижнім завантаженням у нас є окреме відео, як це робиться. Там тут таке саме, але трошки там інакший принцип роботи і бутля, і насос там вже йде. Там треба робити по-іншому. Ми тут зараз беремо верхнє завантаження, такі самі класичні, звичайні офісні домашні кулери, які стоять в 90% людей. Це верхнє завантаження бутля. Все, набрали водички до позначки Max. Ставимо його до нагрівання по 100 градусів, включаємо в розетку і чекаємо, поки вода закипить. Поки що можна відкривати нашу лимонку. Засипемо, розмішаємо, будемо заливати верхні резервуари наші. Покажу на зразку, знов таки, це у нас Cooler Hunter H1, компресорне охолодження. І покажу на зразку Ecotronic, теж H1. Він у нас взагалі без охолодження, одна кнопочка. І Ecotronic H1 з електронним охолодженням. Дві кнопочки, але у нас пластина металева проста, значить тут електронне охолодження. Знімаємо бутилоприймач. Якщо ви самі не впораєтесь або ви не хочете цим заморачуватись, як це воно його робити, що це треба в цілому. Є у нас майстри в кожному місті України, роблять чистку, санобробку, більш професійніше, звісно, там у них йде вже хімія окремо, більш професійна. Ну і також там у них йдуть вже йоршики спеціальні, розбирають, в деяких випадках треба розбирати, патрубки всі знімати, йоршиками прочищати там від зелені, накипі, грязю, або під тиском його взагалі продувати, теж буває і таке треба. В цілому є у нас відео вже, як робити чистку з лимонкою, є відео, як робити чистку з нижнім завантаженням, але ще немає повного відео, як ще робити санобробку без хімії. Є окремі хімії, але якщо немає змоги замовити, купити або незручно щось, хлоргексидин, в крайньому випадку перекись водню, теж підійде баночка. В середньому вистачає 100 грам на 2 літра води лимонки і також 50 мл Хлоргексидин або перекись водню з аптеки на 1 літр води теж вистачає. Грубо кажучи, на чайник 2-літровий ми тут у нас 200 мл, значить пів баночки, тобто 100, ми туди зараз зальємо після очищення лимонкою. Але вже не треба буде нагрівати, просто залити, змішати і зразу верхню частину сюди залити. Чому в середньому 2 літри? Тому що, перше, баки нагрівання приблизно 1 літр до 1 навіть, там 0,7 буває, 0,8, 0,9, 1. Баки охолодження, якщо компресорно, да, тобто тут бак буде зверху металевий, то нам буде достатньо, щоб він просто верхню частину залив знизу там дно. І ми вже зможемо самі, якщо тут все грязно, брудно, ми можемо якоюсь тряпочкою все протерти, промити. Нам треба закрити баки, до яких немає змоги добратися. В системі електронного охолодження тут йде вже бак окремо пластиковий на 0,5, вони зазвичай всі. Ну і нагрівання, як я і казав, до 1 літру. Тобто там ще плюс трубки система, там 100-200 мл. Ну, грубо кажучи, 200 це буде з головою на всі кулера. З нагріванням, з охолодженням, настільним, підлоговий, неважливо. Так, бачимо, виключився. Засипаємо лимонку в наш чайник гарячою водою. Є чимось там розмішати. Розмішувати треба добре лимонку саму, яку ви засипали, щоб воно все там не було видно цієї лимонки, щоб воно там в воді вже і розтворилося. Тепер ми можемо заливати. Заливаємо в компресорне охолодження. Нам бачок залити там треба буде. Заливаємо в кулер. Тут у нас взагалі без охолодження один бак. На нагрів буде. Теж трохи нам тут вистачить. Нам вистачить навіть на 3 кулери, щоб залити. Знімаємо бутилоприймач, просто перекручуємо і вверх. Так. І теж сюди заливаємо. Гарячу, вже з лимонкою, вже добре розведено. Включаєте кулер в розетку приблизно на годину-дві. Якщо кулер дуже запущений, тоді включаєте вже на 5 годин на ніч, як там вже вам, наскільки кулер запущений, прямо, якщо довго дуже стояв. Включаєте на нагрівання, охолодження включати не треба. І хай собі там нагріває, хай собі там бурлить. Так, водички залили. Значить, як я і казав, в компресорному буде бак металевий. Тобто зверху ще треба, щоб була водичка. У вас буде залишок. Без охолодження або з електронним охолодженням тут буде верхній резервуарчик такий, він буде пластиковий, але всередині буде баки на нагрів і охолодження. Те саме треба, щоб вода бігла.
Тільки після цього можна в розетку включати. Ну і тут то саме, це у нас з охолодженням буде електронним. Тут теж у нас пластик і всередині бачки на там 0,8 десь нагрів і 0,5 буде охолодження. Теж зараз лимонка туди поступила, водичка тече. Все, тоді можна включати в розетку на нагрівання. Охолодження включати не треба.
Так, вже коли залили лимонку, воно у вас там постояло якусь годину, дві, п'ять, добу, дві, дивлячись від вашого стану, коли ви тут відкрили. Ну, лимонка вона не дуже агресивна, тому можна дати більше часу, наприклад, там ніч, доба, дві. Ну, доба, в принципі, плюс-мінус достатньо буде. А після цього вам треба буде злити всю в якусь ємність, вимкнути з розетки, звісно. І з цих зливних клапанів треба буде зливати лимонку. Зливається лимонка, скоріш за всього, у вас там буде вода зелена, там якась брудна, коричнева і так далі. Також дивитесь зверху, якщо на стінках баку верхнього у вас там є якийсь бруд, пліснява, ще щось, те ж саме можете взяти якусь чисту тряпочку або губку там для миття посуду і все це протерти там, де у вас є доступ, всередині резервуара. Це буде користуватися як і для компресорних охолоджень, і для всіх інших там електронних, без охолоджень. Буде зверху тут резервуар. Все добренько зливаєте. Якщо у вас буде один зливний клапан, значить з одного клапана зливаєте. Якщо у вас два зливних клапана, то зливаєте з обох. У нас два зливних клапана. Раз, два. Зливаєте з обох. Все, грязну водичку ви виливаєте з приводу бруду. Тут не знаю, що видно, ну, в принципі, ну, такого формату. Тобто всі стінки, те, що тут у нас на стінках, ви можете взяти і чимось протерти. Там, де у вас є доступ, чимось чистим протерли по стінці, по дну, чистою водичкою, чистою тряпочкою або губочкою. Все протерли, все супер. Також зливні клапани злили, передивіться там з краників, щоб теж там по каплі води плюс-мінус будуть у вас. Теж все злити. Після цього можна переходити для дезінфекції. Знову таки з нашим хлоргексидином зараз будемо проводити дезінфекцію, санобробку апаратом. Набираємо в середньому 2 літра води, буде достатньо. У нас ємність тут якраз на 3 літри. Ми зараз сюди його і наберемо. Трохи менше. І зальємо. В середньому можна брати 100 мл на ваш кулер. А можна і брати 200. В нашому випадку кулера більш-менш чисті. Ну, і у нас їх буде два. Ми візьмемо по 100, тобто по пів баночки. Баночка в середньому там у нас 200 мл. Так. Ну і от так. Зальємо спочатку сюди. Теж все чистенько, все вже лимонку промішали, наш хлоргексидин або перекись водню. Це не принципово, не критично. Сюди заливаємо зараз. Пробочки мають бути закручені в курсі, да? І спочатку просто заливаємо. Так, щоб заповнили всю систему, всі баки нагрівання і охолодження. Включати кулер в розетку і на кнопочку, як з лимонкою, кнопочку нагрівання вже не потрібно. Воно має постояти в середньому там 30 хвилин плюс-мінус годину. Буде цього діапазону часу достатньо, щоб воно прибило всі бактерії, всі мікроби, плісняву, грибки і так далі. Звісно, що це не дуже теж агресивна хімія, це не прям і професійна хімія. Є більш такі прям агресивніші, що можуть за 5-10 хвилин і на 100%. Тут, там, мовно кажучи, на відсотків 80-90 впорається, і вона таки більш-менш лояльна хімія. І з кулером нічого не трапиться, і з вами нічого не трапиться. Краще заливати, промивати бутильованою чистою водою. Там, да, наприклад, знов таки ми звідси зільємо і проліємо потім після дезінфекції все. Заповнюється, зараз ми бачимо, як воно там бурлить. Заповнюються баки нагрівання і охолодження. Щоб це пришвидшено, воно там буде булькати. Можна перевірити або відкрити. Зараз відкрили, воздух виходить і... О, є, пробило повітряну пробку, все заповнило. Тут у нас якраз бачимо трошечки зверху. Якщо ви не там вгадали ваш об'єм, ви, наприклад, все залили і у вас там зверху немає водички, тобто все пішло всередину в системі. Ну, наприклад, буває там у вас якісь баки розширені, там корейський кулер, там Family, і там баки нагрівання там під 2 літра води. Нічого страшного, залили хімію, вже залили, просто додали ще, скільки там треба вам, там 0,5, 0,3 водички чистої, бутильованої. Долили, воно тут зверху у вас буде залишатися, але всередині у вас воно буде працювати зараз по дезінфекції вашого апарата. Те саме зробимо ми і зараз сюди. Тут у нас Нагадую, що буде один клапан зливний, тобто це модель без охолодження, тому можна менше водички сюди залити. А сюди вистачить плюс-мінус 1,5 літра. Але ви краще беріть, якщо у вас один кулер буде, зразу 200 мл, теж воно гірше не буде, нічого не трапиться. Ні з кулером, ні з вами, зробить дезінфекцію всю. Водичку заливаємо кімнатну температуру, збовтали, пролили, розмішали і заливаємо. Так, пішло собі там булькати, допоможемо. Зараз заповниться там бак нагрівання повністю і піде водичка з гарячого крану. Оп, є, пішло, холодна, ну в нашому випадку кімнатна пішла. Все, годинку чекаємо, після цього знову таки зливаємо з наших клапанів. Далі ви в курсі. З клапанів злили, як лимонку, або перед тим, як ви заливали лимонку, ви просто теж зливали вашу воду, яка була до цього. Відкрутили, злили. Візьміть літрів 5-10 чистої води, там з чайнику, з ємності або просто з бутлі, як вам зручніше. А пролити з кожного кранику, просто добренько пролити. Залили, коли ви з кожного кранику вже чистою воду просто, ну, по літрів там, да, по літрів 5 з кожного крану, і потім всі залишки, всі інші теж вже з клапанів промити з чистою водою. І все. І можете користуватись, можете заливати після цього вже нормально бутильовану вашу воду, бутилоприймач на місці вставити. І можете користуватись таким чином, ви почистили і продезінфікували ваш кулер для води в домашніх або офісних умовах ви такими домашніми засобами. Лимонка і хлоргексидин, перекис, тобто те, що можна купити у вас через дорогу від вашого дому, і там за 50-100 гривень ви все це вкладаєтесь. Виробники рекомендують це робити раз на 3-6 місяців. Ну, якщо ви будете робити хоча б раз на рік, там, тобто на сезон, да, там, наприклад, перед літом або там весною, це вже буде непогано, це вже буде добре, що ви промиваєте все це, там бруд, накіп і плюс дезінфікуєте. Тобто всі ці зелень, грибочки, бактерії, мікроби, все теж вбивається і зливається потім у нас все з зливних клапанів. Якщо там не хочете Такими засобами є там більш професійніші, теж у продажу, наприклад, на базі бромполісепту для дезінфекції, це промивочка така у нас йде. Є варіації теж такі там у продажу для чистки від накіпі. Воно йде у нас там на базі лимонної кислоти також. Якщо взагалі не хочете самі цим нічого робити, нічого замовляти. Є у нас послуги чистки санобробку в кожному місті України. З виїздом майстра або ви до майстра завозите. І він більш професійними засобами. В деяких випадках треба розбирати там вже прям баки, трубки, там йоршиком прочищати все всередині. Майстер вже буде дивитись по ситуації. Десь треба більше часу, десь менше часу. Ну, звертайтесь, зробимо виїзд майстра і проведемо вам. Напишіть коментарі, допомогло вам, все зрозуміло чи не все зрозуміло. Якщо якісь питання, може, залишились по хімії, по кулеру, по вашій самій моделі, ми максимально швидко там всі відповідаємо на всі запитання. Всі посилання будуть у нас під відео в описі. Також у нас буде вся і хімія під відео в описі. В нашому інтернет-магазині Cooler-Water com.ua з доставкою по всій Україні. Також і майстри по всій Україні. Телефончик 098 81 84 117. Зразу можете туди писати на Viber, Telegram або WhatsApp. Фото кулера, адресу і проблема, якщо по ремонту, або просто якщо чистка, пишіть чистка, теж допоможемо, зразу зробимо вам. Гарних вдалих вам ремонтів, чисток ваших кулерів. Пока-пока!